Вітаю вас, друзі, і цей етюд я присвячую, ні, не присвячую. Я хочу поговорити про специфічну роботу нашого мозку і в контексті психології нашого життя. От сьогодні ми зранку розбирали на практичному занятті з студентами клінічний випадок, який я їм віртуально розповів, тому що заняття проходило онлайн. А свого пацієнта, який попав до нас в клініку після довгих митарств на сході України своєю сім'єю, жорсткі випробування до взагалі життя, виживання, тому що там були і підвали, і ракетні обстріли, і продырявлений кулями автомобіль, перебирання з одного містечка в друге, і друге під ударами. І нарешті вибрався і перемістився аж на захід України, де, здавалось би, заспокоївся, але через деякий час, в силу того, що потрібно було заробляти гроші, він вернувся в Київ, залишивши сім'ю на заході України. Картина достатньо, на жаль, типова. Доволі часто ми чуємо щось подібне. Але я не до того. Ми якраз розбирали а, психотерапевтичні мішені, чому раптом він, приїхавши, ну, більш-менш спокійну ситуацію, нагадую, сім'я на заході країни, він в Києві приступає до роботи, тому що він дуже висококваліфікований працівник в своїй галузі, раптом здає і а, починає звертатися за медичною допомогою. В нього виникає дуже багато симптоматики, психосоматичної, тривожної, загострюються його хронічні хвороби, ну, стає безпомічним. <clears throat> А, розбирали. В цілому ми говорили про класичну когнітивно-поведінкову терапію по системі A B C, D A, D B, D C. Я зараз не хочу звалюватись назад в розповіді психотерапії, я в контексті іншого. Навіть того, що ми сьогодні не встигли проговорити з нашими студентами. А от що в його житті, умовно, в житті його чи іншої людини, яка попадає в жернова жорсткої життєвої ситуації, випробування, найбільш енергозатратне, найбільш енергозатратне для його мозку, для його мізків, для, для того, щоб включити якісь кардинальні речі. Ну і тут так і хочеться підказати, і все-таки я показую цю картинку.
Власне, разом з собою покажу. Це видатний польський психотерапевт, психіатр, екзистенціальний психотерапевт. Я а, там доклеїв з інтернету, взяв його книжечку, у мене вона також десь стоїть. В свій час я її перечитав з задоволенням великим. Екзистенціальна психотерапія, хоча він, Антоні Кемпінський, написав достатньо багато книг, і вони були перекладені російською мовою. Це психологія шизофренії, психопатологія неврозів. Ну, цікаві речі, обов'язково, якщо вам попадуть в руки його книги, почитайте. Він пише, по-перше, дуже доступною мовою, не такою наукоподібною. Хороший психолог, хороший психотерапевт з доброю логікою, роздумуваннями, яскравими прикладами. І до чого я веду? От буквально цитата з його екзистенціальної психотерапії. Саме енергозатратне прийняття рішення. М-м. Ось тут ми і виходимо, і я згадую цього нашого пацієнта, як і інших. І тих людей, які заходять в мій в кабінет, і я колись це проговорив, що люди, які приносять якусь проблему, доволі часто знають, як її вирішити. Ну, в них є вже життєвий досвід, вони вже до когось зверталися, вони вже, називається, намучились так, що тут тільки один вихід з цієї ситуації, чи це травматична сім'я, чи ще, чи на роботі, немає значення. Іншими словами, вони приходять з моделлю найбільш готовою, тобто вони до неї прийшли. Запитання, чому вони появились в мене? Правильно. Щоб отримати оце віддзеркалення, опір і нарешті відштовхнутися і рухатися в цьому напрямку. Таке враження, що вони хочуть, щоб я своєю психологією, психотерапією просто підштовхнув до того рішення, яке в них і так назріло в голові. І от я знову вертаюся до Антоні Кемпінські, саме енергозатратне прийняття рішення. І згадую цього пацієнта, як і ряду інших. Все-таки він, що називається, виснажився, дав психологічний і навіть психічний збій, ну, власне, чому він звернувся в клініку і отримував там препарати, плюс його включили цілий цикл психотерапії, тому що він постійно був в оцій високоенергетичній затраті. На кожному етапі, причому етапи були дуже катастрофічні. Над тобою ракети, взриви, ти сидиш з сім'єю, і ти, чоловік, мужчина, ти той, хто повинен забезпечити безпеку. Ну, в першу чергу, тим дітям, які біля тебе, твої ж діти, дружині.
А він не може нічого зробити. Він такий же безпорадний, як і вони, він такий же наляканий. І демонструвати свій переляк, природню емоційну реакцію дітям, дружині, якось, здається, щось тут дуже нелогічно. Він повинен прийняти рішення, а рішення немає. А це той варіант, коли а, вслух проговорюють, радяться, а в його голові рішення немає. І приймається рішення, от в даному випадку, коли я розповідаю про цього пацієнта, не ним було прийнято рішення. Було прийнято рішення сусідом, який заскочив, там, накричав, наорав до них, назвав їх такими сякими словами, що вони до сих пір сидять в той час, як тут скоро будуть взагалі все змішають з багном, а буквально заставив їх піднятися, схватити там якісь валізки в його автомобілі, вони шурнули. А, правда, спочатку <clears throat> на південь зі сходу, а потім вже перемістилися в центр країни і, і далі. Тобто на цьому етапі і на наступному етапі, коли вже стало більш спокійно, він знов не міг прийняти рішення. І, власне, ось ця річ. Його всі муки, які виникли, докори сумління, переживання, відчуття, що він безпорадний. Хоча, здавалось би, це не психастенік, це не такий інтроверт, який пірнув в себе і від всього світу відгородився. Він достатньо відповідальний, з любов'ю до своїх, до своєї сім'ї і з великим переживанням, можливо, аж надмірно великим переживанням за дітей, але він не міг прийняти рішення. І його добило ось це неможливість прийняти рішення. І я погоджуюся з Антоні Кемпінським, що в житті людини прийняти рішення, особливо, якщо воно торкається чогось дуже великого, міняти країну, змінювати роботу, щось вирішувати сім'єю, ну щось дійсно таке капітальне в твоєму житті, дуже і дуже складно. Отам безсонні ночі, отам атомний реактор під назвою мізки крутяться неймовірно, приводячи до якихось аж збоїв, до злості, до агресії, до чого завгодно, тільки тому, що не можеш прийняти рішення. Дійсно, це так. І а, затрати бук- в буквальному значенні слова, тобто цикл Кребса реально працює, спалювання тієї ж глюкози йде просто фантастично мізками, вони ж поглинають майже вісімдесят відсотків енергії, яке виробляється всім тілом. Кишківник, який там переробляє L-триптофан, серотонін, і пішло і поїхало. Тобто вся ця система, вся ця атомний реактор працює лише на одне – прийми рішення. А рішення нема.
Людина губиться, людина розчаровується, людина демонструє власну неміч, людина втрачає контроль над власним життям, а отже, контроль над життям, хто близький до тебе. Прийняти рішення дуже складно. Повторюся і десятий раз говорю, це, по-перше, дуже високо енергозатратно. Я не хочу і не ставлю собі за мету своїми етюдами давати дуже якісь конкретні поради. Хоча іноді так і виходить, як з тими годинниками я дав дуже конкретну пораду. Але в даному випадку не буде конкретної чіткої поради, тому що я розумію, що кожен з нас особистість. Кожен з нас знаходиться в тих обставинах, де ти можеш лише уявляти, що це обставини, але ти в них не був і а, ну, ти не в цьому тілі. В кінці кінців, як казав Жванецький, я не жінка, я не знаю, що вони відчувають. Там мізки також по прийняттю рішення працюють зовсім по-різному. Але я й розумію, що якщо людина зупинилася на прийнятті рішення, зависла, то її мізки з його високоенергетичними затратами просто починають її пожирати. Ну, вони вимагають, дай ще енергії, я ще не прийшов до чогось, ну ще щось підкинь, ну дай факти, ну дай ще щось, ну дай ще одну безсонну ніч, ну дай мені якийсь поштовх, дай, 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 а нічого немає. І тоді вони себе починають пожирати. Пожирати, так як я вже сказав з цим пацієнтом, через власну тривогу, через опс, зупинка, субдепресія, через злість на себе, а вихід цієї злості на тих, хто поряд. І в першу чергу на дітей. Вони безпомічні в цій ситуації. І це ідеальний в лапках об'єкт психологічної розгрузки. Я тут тільки дай їм, вони причину дадуть на рівному місці в рамках п'яти секунд, щоб виграти, щоб визлитися і так далі, і тому подібне. Чи на дружину, яка точно так же дивиться на чоловіка, ти ж приймав рішення по нашому житті, ти ж переконав їхати до нашої мами, до твоєї мами, чи на цю роботу, чи ще кудись. І тут він мовчить. І точно так же перелякано водить очима, прислухаючись до цього грохоту і так далі. Прийняти рішення дуже складно. Я бо, як каже Кемпінський, це високоенергозатратно. Рішення – це ж, в принципі, це щось таке велике, як і наступне життя. З ким ти будеш? Тобто твоя належність. До кого ти себе віднесеш? Можливо, ти втрачаєш чоловічу сутність і стаєш безпорадною дружиною власної дружини. Тобто належність до кого? Чи ти той, хто приймає на себе рішення, ризикує і а, спасає, витягує, і те, кому будуть вдячні. Що за цим буде стояти? Де ти будеш? А рішення – це контроль над своїм життям. Прийняти рішення – це контролювати власне життя. Ти можеш його контролювати?
Чи ти регресуєш до немовля і за тебе хтось приймає рішення, аж буквально бере тебе на руки, улюлю, ти мій тихенько, заспокойся, поїхали і тому подібне. Це дуже багато. В кінці кінців, це етап наступного можливого життя, тому що йде мова і про міграцію, і переїзди, і нову роботу, і кардинально нові відносини, коли сім'я, в першу чергу дружина, діти ще не розуміють, потім вони зрозуміють, відкриває в чоловіку ті риси, які її можуть просто окрилити або навпаки придавити і пригнобити, і вона зрозуміє, що стільки років не з тим. Тому прийняття рішення – складний процес, до нього важко прийти. Повторюсь, він навіть спалює дуже багато енергії, але ми через нього проходимо. Для чого тоді я записую цей етюд, не даючи якихось конкретних порад? Ну, тому що кожен ми знаходимося, в по-, попадаємо в ситуації життя, коли наші мізки дійсно починають працювати як атомний реактор, поглинаючи всю енергію, яку ж вони і виробляють. І це просто підказка з розумінням, що, за, що це важкий процес. До цього треба ставитись з повагою, з розумінням, так, давай, ти ж мужчина, вирішуй і тому подібне. М-м. Прийняття рішення – це не будь-якого рішення. Це логічного рішення, це безпечного рішення, це захищаючого рішення, це перспективного на життя рішення. Тому тут дійсно складно все скласти докупи, коли в тебе кажуть, ти прийняв рішення, але оцього не буде, а оце неможливо. А отут ні, ні, грошей не буде. Ти приїжджаєш на ноль з оцією валізкою. Ти прийняв рішення? Так, але чик-чик-чик-чик, і починає життя обрізати твої варіації, і твої мізки знов починають крутитися в підваріантах. Так, це треба робити, але цього немає. Так, це треба робити, але немає чим їхати. Так, це треба робити, але ноль грошей. Так, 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 прийми рішення. Легко сказати, важко робити. Власне, тому воно таке високоенергозатратне. Але ми повинні це розуміти, ми повинні це знати, ставитися до цього повагою і розуміти, що в будь-якому випадку все одно рішення повинно бути прийнято. Тільки тоді ми включаємо всі наступні етапи і те, що чіпляється до нього. Те, що я сказав, контроль над собою, належність до групи, відповідальність за тих, хто біля тебе. І пішло, і пішло, і поїхало. Іншими словами, те, що продовжує життя. Ну що, друзі, така достатньо серйозна тема. Думайте, думайте. Думайте.